Добрий день! Ви дивитесь презентацію, розроблену для абітурієнтів 2017 року. Вона буде цікавою і для батьків, тому що батьки повинні бачити, які перспективи є у її дитини. Я не займу у вас багато часу. Я хочу, щоб під час моєї розповіді ви задумались про те, який навчальний заклад вибрати. Перш за все, я хочу допомогти вам знайти відповіді на ті питання, на які багатьом складно відповісти. Ким я хочу бути? У чому я зможу реалізувати себе? А головне, в який навчальний заклад вступати? Звернімося до історії. Кілька десятиліть тому, в 90-х роках, популярними були економічні та юридичні професії. У нинішній час затребувані фахівці в технічній сфері діяльності. І я поясню вам чому. Давайте підійдемо до питання по-творчому. Для початку варто звернути увагу на те, що саме впливає на вибір професії. По-перше, це престиж. Вибираючи професію, багато молодих людей ставлять для майбутньої роботи головну вимогу – престижність. Друге, на що абітурієнт звертає увагу – його власні здібності. Сюди варто віднести, наприклад, любов до фізики чи танців. Важливим фактором при виборі професії є наявність навчального закладу у рідному місті, тому що не всі хочуть вчитися далеко від рідних і багато хто залишився в своєму місті, якби там був потрібний їм навчальний заклад. Поради батьків. Безсумнівно важливий фактор, тому що діти довіряють своїм мамам і татам, які вже прожили певну кількість років і знають на собі, як влаштована система освіти, і хочуть для своєї дитини найкращого. Я вказав важливі чинники, що впливають на вибір професії, але найголовніший – це затребуваність. До вашої уваги топ-10 найпопулярніших професій серед абітурієнтів 2016 року. Як ви можете бачити, перші позиції посіли професії комп'ютерної, економічної, психологічної сфер діяльності, але популярність ще не означає затребуваність. Ось так виглядає топ-10 найбільш затребуваних професій 2017 року. Інженер, технолог, конструктор і механік – найбільш затребувані професії в Україні в 2017 році. Звернімося до географії. Перед вами карта природних зон України. І як ви бачите, 2/3 країни – степова зона, яку оброблює сільгосптехніка. Наша країна аграрна, тому машинобудування – основа нашої промисловості. Кому же треба будувати всю техніку, якою оброблюють землю?
Перед вами різні види продукції. Як ви думаєте, люди яких професій зробили це все? Ви коли-небудь замислювались, хто робить креслення, моделі, деталі і хто потім збирає всі ті девайси, якими ми користуємося щодня? А будують їх конструктори, інженери, технологи та механіки. Їхня робота нелегка, але їх важко переоцінити, тому що вони будують наше майбутнє, майбутнє в руках технічних професій. Друзі, у вас є унікальна можливість, вступивши до навчального закладу, мати впевненість у завтрашньому дні. Ми відновили ланцюжок від школяра до студента і потім до співробітника. Студенти БМК ЗНТУ проходять практику на базі ПАТ «Бердянські жниварки» і за її результатами мають потенційну можливість потрапити до кадрового резерву підприємства. Нам потрібні молоді, енергійні, зацікавлені у розвитку люди. Це ви. І я маю велику надію, що в 2017 році ви вступите до кращого закладу міста і скористаєтесь своєю можливістю стати фахівцем в одній із найбільш затребуваних професій в країні. І пам'ятайте, яким би не був ваш вибір, що головне – любити те, що робиш, і робити те, що любиш. Будуйте майбутнє разом з нами. Дякую за увагу.